Один із народних депутатів вирішив потішити український народ. Знаєте, коли не знаєш, що сказати, коли тебе якось немає в інформаційному просторі, треба сказати якусь нісенітницю, таку очевидну нісенітницю, <clears throat> ти ж не балбес, але її потрібно сказати для того, щоб всі тебе обговорювали. Ми давно прийняли рішення, що ми не називаємо прізвищ в силу різних причин. Зокрема, і через те, що нема, нема сенсу, нема сенсу, вони там всі однакові. І називати прізвища – це означає, знаєте, брати цілісну систему, розмежовувати на шматочки. Тоді буде відчуття таке, що це не система така в цілому, а це люди просто окремі. Я притримуюсь думки, що це система в цілому така. Так ось оцей народний депутат сказав, що майже всі відео з бусифікацією – це фейки, створені за допомогою штучного інтелекту. Ну, маю сказати, що от інколи, інколи <clears throat> неправомірні дії представників Т Ц К, вони потрапляли на камери ще до того, як штучний інтелект був відомий настільки, щоб ним генерували відео. Ось цей народний депутат, він не знає про те, що штучний інтелект навчився генерувати відео <clears throat> такі якісні, фактично в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, щоб всі люди могли ними, ним оперувати, цим штучним інтелектом. Але е, фактично процеси мобілізації, я не буду їх називати бусифікацією, це <clears throat> от в даному випадку народний депутат вживає цей термін. Так ось, е, процеси мобілізації, вони були і в двадцять другому, ну тоді більше добровольців були, і в двадцять третьому, це ще добровольці були, і в двадцять четвертому, там вже були певні нюанси, в двадцять п'ятому, ну добре, нехай в двадцять п'ятому, все, що створене в двадцять п'ятому, всі ролики – це штучний інтелект. Але ж двадцять третій, двадцять четвертий рік було. А для чого заперечувати очевидне? Пам'ятаєте, ось було відео, воно наробило такої шуми, шумихи, шуму, коли представник Т Ц К вдарив хлопця. Потім виявилося, що він вчитель, причому його вдарили там двічі чи тричі. Був суд, суд став на бік громадянина України, постраждалого. Суд зобов'язав виплатити моральну компенсацію і ще й дав, здається, там три чи скільки років оцій людині, яка розпустила руки. Це був представник Т Ц К. Це хтось не бачив, це хтось не знає. Для чого, ще раз повторюю, ті речі, які всі відомі, всім відомі, для чого е, виходити в інформаційний простір і збуджувати людей абсолютною нісенітницею? Ну, оцей народний депутат розумів, що У відповідь на його фразу люди будуть якраз описувати факти мобілізації, де люди бачили, або чули, або знають, або просто переповідають а, випадки порушення прав і свобод громадян під час процесів мобілізації. Оцей народний депутат усвідомлював, що він запускає фактично інформаційну таку пушку. І люди будуть це обговорювати. Він це розумів? Він розумів, що він запускає нісенітницю? Ну тут варіантів два. Якщо цей депутат повний балбес і не розумів, тоді виникає питання, як він взагалі народний депутат. Але мені здається, що людина свідомо зробила це. Свідомо збудивши громадян, які під усіма постами, бо всі канали поширили цю тезу, причому багато каналів-мільйонників поставили ще й відео додатково з насильною мобілізацією, і, і далі підписали, що давайте попросимо цього експерта в штучному інтелекті, хай він скаже, оце штучний інтелект чи це реально. Тобто канали почали постити відео з насильницькою мобілізацією, з порушенням прав людей, тільки тому, що народний депутат вирішив лупонути просто нісенітницю. Зроблено це, як на мене, свідомо. І мені здається, одній службі варто було б попрацювати з народним депутатом і пояснити йому, що такі інформаційні вкиди тільки збуджують українців до написання постів, поширення відео, нагадування нам з вами одне одному, як інколи здійснюється мобілізація. Для чого це зробив народний депутат, не знає ніхто. Реакції Зеленського немає, хоча це повністю підпорядкований монобільшості депутат. Реакції голови Верховної Ради немає, реакції відповідних служб немає, реакції немає. Є тільки по всім каналам пост ось цієї недолугої тези народного депутата. В коментарях люди пишуть про те, яка насправді мобілізація в Україні. Купа відео оцих роликів. Це хотів добитися народний депутат. Він хотів досягти такого результату. А от в мене питання, а якби оце зробив звичайний громадянин? Як ви думаєте, компетентні органи і служби провели б уже роботу з таким громадянином? Я думаю, що так.
Але народний депутат у нас недосяжний, тому може творити що завгодно. Навіть, на мій погляд, робити такі інформаційні провокації, які шкодять безпеці України. Але це моя приватна точка зору.